Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Волонтер Лаченков на мапі deepstate показав динаміку просування окупаційних військ на Запоріжжі за останній місяць. Нині тривають важкі бої на Гуляйпільському та Олександрівському напрямках. Рашисти закріпилися на великій території, яка раніше була сірою зоною в районі сіл Солодке, Нове, Новоуспенівське та Рівнопілля. Просування противника зупинене, певнять у силах оборони Півдня. За останню добу армія РФ зо два десятки разів атакувала позиції наших захисників на цих напрямках. Допомагали дезертирам та військовозобов'язаним тікати за кордон. Схему організував запорізький поліцейський. До неї залучив свого колегу та ще двох людей. Зловмисники діяли по всій території країни. Своїм клієнтам надавали підроблені документи, транспорт та місця для переховування. Ціна послуг варіювалась від п'яти до двадцяти тисяч доларів. Останньою операцією для групи стала допомога військовому самовільно залишити частину. За тринадцять тисяч доларів йому зробили повний пакет фальшивих документів. Ділків затримали під час отримання грошей. Під час обшуків у Запоріжжі та Хмельницькому вилучили сто тридцять тисяч доларів, мобільні телефони та комп'ютери. Підозрювані під вартою, триває слідство. Через ускладнення безпекової ситуації сіл Веселянка, Запорожець, Тернувате та Косівцеве найближчими днями вивезуть двадцять сімей. Обов'язкова евакуація із Малокатеринівки. Усього планують вивезти тридцять шість дітей, сорок чотири дорослих. Родинам надають супровід та місця для проживання. Вчора з Василівського та Пологівського районів правоохоронці вивезли двадцять п'ять місцевих жителів, дев'ять чоловіків та шістнадцять жінок. На Запоріжжі росіяни продовжують влаштовувати людське сафарі. FPV-дронами нелюди полюють на цивільних. В Пологівському районі окупанти атакували автівку. п'ятдесятишестирічний чоловік загинув. Сьогодні нелюди в Гуляйполі FPV-дроном поцілили у п'ятдесятидворічного перехожого. У постраждалого множинні поранення. За добу по Запорізькій області загарбники вдарили шістсот сорок п'ять разів. Під обстрілами опинились шістнадцять населених пунктів. Селище Зелений Гай пережило два авіаудари. У Хортицькому районі Запоріжжя молодик викрав «Славуту». Поліцейські помітили на узбіччі автомобіль та чоловіка поруч. Замок запалювання зі слідами зламу та пошкоджені дроти під кермом. Затриманий визнав, що машину викрав. За скоєне йому загрожує від п'яти до восьми років за ґратами. Всі котельні Запоріжжя працюють, але через аварії на тепломережах відключені шістсот двадцять п'ять будинків. Від сьогодні контакт-центр п'ятнадцять вісімдесят приймає скарги запоріжців щодо проблем з опаленням за телефонами на екрані. Подати звернення та відстежувати хід виконання робіт можна і в електронному вигляді через чат-бот Запоріжжя п'ятнадцять вісімдесят.
Матрьошки та зетки. В окупованому Мелітополі рашисти масово змушують змінювати назви магазинів на руський манер. Якщо раніше підприємці просто прибирали з вивісок українські літери, то тепер повинні демонструвати узкий мір. Обов'язкові бруд, дефіцит та низька якість товарів. Все як на Росії. Цифрову картку «Січ загальна» тепер можна оформити у смартфоні через EasyPay. Нею можна сплатити за проїзд в запорізьких автобусах, тролейбусах і трамваях. Оплата за ку ар-кодом у салоні. Квиток діє сімдесят п'ять хвилин після покупки. Фізичну картку також можна оцифрувати. Поповнення без комісії у застосунку на сайті або в терміналах EasyPay. Вартість картки шістдесят гривень. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.